Хай народ, добрий вечір, хлопці і дівчата. Сьогодні продовжуємо продовжувати. Ставимо такі покришечки новенькі мені приїхали. Michelin, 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 чи як вони. І будемо ставити на цього Radon, на мій ендуро велик. Зараз я е, покажу ці покришки е, більш е, крупним планом. Розкажу, що я про них думаю. Е, також порівняю з різними моїми покришками, ну, з самого початку High Roller. Е, там є ще Ardent, Forecaster. Е, ну, мається на увазі величину шипа. Е, порівняємо і який тут протектор, наскільки вони агресивні. Ну, покришки двадцять шість на два двадцять п'ять, але наскільки я там читав про них на форумах е, забугорних, е, вони чуть-чуть ідуть ширші. От, наприклад, High Roller має два і чотири ширини. Ну, мені здається, що тут реально нема два і чотири, а тут два двадцять п'ять, і там чуваки пишуть, що вони реально ширші. Ну, ми це е, подивимося. Плюс тут якісь такі французи зробили хитросракий протектор, якийсь там, ну, відчувається е, резина дуже м'яка, дуже м'яка, тобто вона би мала зачіпатись добре за камені. Тобто це реально цю покришку я беру для Карпат. Я надіюсь, що в цьому сезоні я на цьому велосипеді десь е, чухну у Карпати. Такі мінімальні, там де буде кам'яниста якась місцевість е, і так далі. Ну, а ці High Roller два і чотири шириною е, підуть на Кону Entourage. Це мій довгограючий проект. Ніяк до нього знову не можу добратись, щоб там хоча б щось у ньому покрутити. То, коротше, заглох той трохи проект, тому що зараз мені е, треба свої велики готувати до сезону, скоро потепління. Зараз уже березень місяць, початок березня, що сьогодні третє березня, вже там з середи, е, ну тобто восьме березня вже там е, взагалі жара має бути, е, можна кататись вже в шортах. <laughs> Тому велики мають бути якби готові, а особливо цей велик і там інші до покатух. Так що за кону я не знаю, коли я візьмусь, але візьмусь. Це в мене довгограючий проект. Думаю, до літа я її зроблю. Тим більше я маю на чому кататись, тому кона не у пріоритеті зараз. Ну, коротше, погнали це все ставити, показувати, розказувати, цей технодроч, там зважувати і так далі. Go-go! Ну і починаємо. Ось такі покришечки.
Такий агресивний, досить агресивний протектор. Michelin WILDGRIP R. Чому я повівся на ці покришки і вирішив їх купити? Так, все дуже банально просто. По-перше, хочеться попробувати щось там нове, щось там незвідане, те, що якесь рідкісне у наших краях. А по-друге, виробник заявив тут вагу покришки шістсот вісімдесят грам. Це досить легка покришка для такої, з таким протектором. Хоча, можливо, є більш лайтові, але вона принаймні точно легша, як High Roller. І так як мій Radon, як я вже говорив, він має низьку вагу для свого класу ендуро-велосипеда, то хотілося б ще зняти з нього трошки ваги на покришках. Ну і, звісно, ще одним немаловажним фактором, чому я їх купив, так це ціна. Ціна однієї такої покришки там до вісімсот гривень. Тобто я не пам'ятаю, чи сімсот шістдесят, чи сімсот вісімдесят. Ну, одним словом, вони дешевші, як Maxxis High Roller. Так що будемо зараз їх ставити і порівнювати з іншими моїми покришками. Так, зняв я покришку з заднього колеса і, до речі, знімати ці покришки, коли вони майже новенькі, це просто як два пальця обіцяти. Тобто раз-раз і зняв. Не то, що я намордувався з тими дубаками у відеоролику про кону, коли я першу серію її почав покришки знімати, там нігті чуть в мене не позлізали. А тут раз-раз легесенько все знялося. Все чітко. Нові покришки то є нові. От яка різниця між новими і якимись дубовими. Так, розпечатуємо зараз ці мішеліни і будемо їх зважувати. Чи брешуть французи, чи, чи, чи правду говорять, що вони важать шістсот вісімдесят грам. Ну, всі, якщо чесно, всі виробники і велосипедів, і так далі чуть-чуть прибріхують. Так що зараз ми зважимо. Ну, я вже от відчуваю, що покришечка легша, як High Roller. Потім ми ще заміряємо ширину, коли вона буде встановлена на колесі і вже накачана. Так, вага на нуль і спочатку важимо High Roller. Зачіпаємо так, чік. І що нам тут показує? вісімсот шістдесят грам. вісімсот шістдесят грам. Так, перезавантажив вагу. Все по нулях. Тепер що важать мішеліни? Michelin. Ось так. Чик.
Народ, шістсот шістдесят п'ять грам. шістсот шістдесят п'ять грам. Тобто реально французи не брешуть. Вони писали там шістсот вісімдесят грам. Ну, можливо, це було шістсот вісімдесят грам разом з блістером. Тобто ще з упаковкою. Оце, блін, приємна несподіванка, якщо чесно. шістсот шістдесят п'ять грам — це на одній покришці, е, я знімаю двісті грам. Майже двісті грам, на двох покришках там триста п'ятдесят — чотириста грам. Це досить нормально. Це вже гра коштує свічок. Ну і ставимо цю покришечку на колесо заднє. І заміряємо ще, коли вона стане, яка ширина, е, порівняно, е, з хай-ролером. Типу заміряємо штангенциркулем, бо це тут Michelin має ширину два двадцять п'ять, а оці Maxxis два і чотири. Подивимося, яка між ними різниця. Покришка стала досить класно, без всяких напрягів, без оцього там спускання колеса. Хоча ці обода у мене не є рівні, вони мають удари. І могло би десь колесо не сісти, але воно сіло з першого разу. І вдівав я ці покришки без лопаток. Ну, хтось може сказати, ну всі нормальні покришки, е, ставляться без лопаток. Ну, я вам скажу, не всі. Ті, що в мене були, не всі ставились, е, без лопаток. Е, так, і зараз заміряємо ширину штангенциркулем і порівняємо з хай-ролером, поки ще вона стоїть тут на велосипеді. Яка ширина, тому що там, е, французи пишуть на своїх форумах, що вона реально ширша, як два двадцять п'ять. Хоча, ну, я вже бачу візуально, що вона така ширша, ніж два двадцять п'ять. Хоча це може бути моя думка така, але вирішуйте саме. От, дивіться, два і чотири і два двадцять п'ять. Вони майже візуально однакові виглядають, але ми зараз це ще перевіримо точно. Штангенциркуль не бреше. Ну, на даний момент я дуже задоволений цими покришками, ще не знаю, як я на них буду катати, але думаю, буде все чікі-бамбона.
Якщо вони вже при установці, я від них кайфую, то значить буде все чітко. Беремо по бокових шашках. Що ми тут маємо? Маємо п'ятдесят вісім міліметрів ширини. Не знаю, чи це камера передає, ну я вам так озвучу, мусите мені повірити. п'ятдесят вісім по крайніх шипах. А що тут? Ну тут вужче, народ, я зразу скажу, тут вужче. Тут вужче, тут п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Е, коротше, вужчі ці покришки, ну але то і не дивно, тому що Maxxis має два і чотири, а тут два двадцять п'ять. Так, ну і ще подивимося по висоті протектора. По висоті протектора High Roller вони трохи зліші. Тобто вищий протектор. Тут протектор щось ближче до Maxxis Forecaster. Потім порівняємо з Forecaster зараз. Ось такий він навіть малюнок якийсь такий схожий має на Maxxis Forecaster. Ну, злі покришки, злі, особливо бокові, бокові оці шипи, злі ендурні покришки. Вони, до речі, позиціонують ці покришки французи для каменів, для каміння. Ну, у них там гори, ті Альпи, такі більш кам'янисті, то у нас більше болота, а там більше кам'янисті, такі з твердим ґрунтом. Ну, у Карпатах теж такі є. Так, розпечатуємо ще одну цю покришечку і будемо її порівнювати. Ось тут є у мене Ardent і Forecaster. Ось такий блістер. Жалко його розривати. Ось так. І всередині там, зараз покажу, там ще така книжечка є. Ну, як і в кожній покришці, типу якась інструкція там. Ну, така мішелінівська. Ну, нам цього не потрібно. Що ми там маємо читати? Нам головне катати, а не читати. Так, ну і порівняємо такі, можна сказати, чотири покришки. От. Сама крайня ось ця. Це High Roller. Далі йде Michelin, далі Forecaster і далі Ardent. Ось такий е, протектор у Michelin і у Forecaster найбільш схожий протектор. Ось така історія. Але в Мішелінах протектор більш агресивний, ніж у Forecaster і Ardent. Це так для порівняння, не знаю, комусь потрібно це чи не потрібно, але я це зроблю. Ставимо заднє колесо, воно вже готове, і перебортовуємо переднє.
Так, народ, я вам покажу, як нормальні покришки вдіваються легко, без, без лопаток. Хоча, може, в мене зараз не вийде і буде обломчик. Тому що ці колеса, ці диски я вже вирівнював, вони мають удари, вони не зовсім рівні. Тому на них мало би бути напряжно, мається на увазі сідати колесо, коли качати борти, може бути напряги. Але тут, ну, принаймні заднє колесо я встановив, і воно, дивіться, воно все встановлюється дуже класно, дуже легко, без лопаток. Я просто кайфую від такого. Вроді не супер дорогі покришки, а французи так все класно розрахували, що ти просто їх лише отак навіть не напрягаєшся. Отак чик, і все, і вони вже встановлені, без лопаток. Так само і буртувати, відповідно, буде легко. Так, народ, я тут просто в шоці, настільки приємно ці покришки ставити і легко. І вони мають тут такий м'який боковий протектор, так що зацеп мав би бути на каменях дикий. Ну і дивіться, у мене тут є от колесо, обід от тут, наприклад, покоцаний десь, тобто має удари, колеса не є ідеально рівні, і все рівно воно стало. Навіть от Maxxis High Roller я ставив на ці обода, то трошки були танці з бубнами. Треба було спускати колесо, щось там поправляти, знову накачувати. Тут все стало, що на заднє, що на переднє колесо з першого разу. Це просто бомба. До речі, цей велик ще треба буде обслужити, це в іншому якомусь відеоролику буде. Тобто хочу ще полізти в каретку, я до нього не ліз ще в каретку. І подивитись, заглянути каретку, там промпідшипники у колесах і так далі. І всі вузли трошки позмащувати. Ви ж бачили, як я дико це все мию. Покришки рекомендую. Оці Michelin покришки рекомендую. А так мити велосипед, як я мию, не рекомендую. Ну і не сприймайте все те, що я говорю тут і прикалуюсь всерйоз. У мене такий канал панково-розважальний, так що не беріть близько до голови і до серця, якщо я там якісь шуточки шучу. І цей, і не питайте у мене порад, бо я багато чого роблю неправильно, тому порадник з мене такий собі. Так, ну і ще би тут дивлюся, Бортував колеса і дивлюся, є спиці трохи попущені. Ще би здалося попідтягувати деякі спиці. Чуть-чуть. Ця вже жопа цій спиці не крутиться. Треба ніпель або цілу спицю замінювати. Ну, колесо не ідеально рівне, але воно і було не ідеальне. Можна катосити ендуро. Знаєте, що ми зараз ще утнемо? Щоб цей велодроч був повністю завершений на сьогодні. Ми зважимо повністю, скільки важить цей велосипед, щоб ви не говорили, що я там намахував, що він мало важить, що він має важити двадцять кілограм, бо там сто шістдесят міліметрів ходу, і це двопідвіс, і він дуже багато важить. Ну, ми зараз перевіримо. Типу, брехав я е, про те, що це лайтовий ендурік чи ні. Пробуємо. Я сам, до речі, я сам не знаю, скільки він важить. От реально, я завжди хотів зважити. Зараз треба ще знайти якийсь ремінь, за що його там зачепити, цей велик. Так, маємо ось такий ремінь, на який будемо зачіпати цей велик, щоб його зважити. От вага ременя вісімдесят п'ять грам. Ну, одним словом, це віднімемо потім. Хоча нам уже цих плюс-мінус сто грам не грає різниці, у нас тут вага на кілограми, це ж не шосік карбоновий. Так, спочатку я зважу для себе, типу, щоб цей екранчик був повернений до мене, і потім попробую. Я не знаю, на GoPro, напевне, не можу так показати, блін, воно засвічує. Спочатку я зважу для себе. Ну, майже тринадцять з половиною, навіть нема, тринадцять чотириста. Так, а тепер повертаю до вас. Ану. Ану. Що воно тут покаже? тринадцять чотириста. Ось так. Акваріум ще не розбитий. <laughs> Такий сьогодні получився вечір заміни покришок. Покришки, як я вже говорив, мені були потрібні на цю кону, тому що там були дубові. І прийшлось замінити у Радоні. На Radon я поставив, можна сказати, вужчі, більш лайтові, як хай-ролер. А хай-ролер вони якраз такі даунхільно-фрірайдні. Ну і ширші, з таким агресивнішим протектором. І буду ставити я їх на кону. Коли це буде, я не знаю. Я хочу ще більш тут скрупульозно відцентрувати колеса. По коні ще ціла купа роботи. Але це все згодом у слідуючих відеороликах. Так що дякую за те, що дивитесь. Па-па, далі буде. Не скучайте там, крутіть свої велики, і, бо вже весна на дворі, зараз вже березень, початок березня. Будемо катосити, будемо відриватись, будемо місити болото і кайфувати від життя.
Але тріщить, але тріщить.